Новини криптовалют сьогодні, 24 лютого 2023 рік, за одну хвилину від сайту криптовалюта.ком. Перша новина. Криптобіржа Coinbase оголосила про запуск Base власної мережі Ethereum Layer 2, щоб запропонувати недороге, безпечне та зручне для розробників середовище для створення децентралізованих додатків на блокчейні. За матеріалами Cointelegraph. Токен Base Protocol виріс на 250%, досягнувши максимум майже в 7,5 доларів, незважаючи на відсутність прямого відношення до Coinbase та її нещодавно запущеної блокчейн мережі Base. За інформацією The Block. Компанія Metalpha Technology, яка керує криптоактивами, співпрацюватиме з некомерційною організацією Litecoin Foundation, щоб спільно розвивати екосистему Litecoin. За матеріалами CoinDesk. Колишньому гендиректору криптобіржі FTX висунуті нові кримінальні звинувачення, включаючи змову з метою здійснення банківського шахрайства, за даними сервісу ForkLog. Музична платформа Spotify тестує інтеграцію з Web3 гаманців, щоб користувачі могли отримати доступ до плейлистів з підтримкою токенів від відомих NFT гаманців. За інформацією Cointelegraph. І ще сьогодні, як завжди, в будні дні був прогноз курсу біткоін на сьогодні, 24, де є своє відео. Приєднуйтесь до обговорення. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Віктор. До зустрічі!